Зараз на ай ті ринку жопа. Але це для тебе, звісно, не новина. Давай краще поговоримо про те, що з цим можна зробити. Найкраще, що ти можеш з цим зробити, це дуже швиденько зараз займатися тим, щоб піднімати свою кваліфікацію. Є два варіанти. Перший, найочевидніший, і найпростіший, я б сказала, це піти на навчання професійне, структуроване і вся ця історія. Але це дорого найчастіше. Друге, що безкоштовно, а інколи навіть з цього можна заробити, це почати самому когось навчати. Ще це називають менторство. Тут можна почати сперечатись, типу, як я буду менторити людину, якщо в мене у самого є сумніви стосовно моєї кваліфікації. Сумніви це, звісно, окей, вони всі у нас бувають, самозванство, вся ця історія, але давай по факту, якщо ти вже якийсь час працюєш в ай ті, тобто ти точно не трейні, ти вже хоча б сильний джун, так, ти працюєш від року і більше. Ти вже можеш почати навчати тих, хто тільки починає. Тобто тобі не потрібно мати десять років досвіду, щоб досягти у того стану, що ти можеш почати когось навчати. Тобі достатньо насправді просто бути там на крок, два попереду тих, хто починає. Лайк, якщо було корисно, підписуйся, якщо ще не підписаний, тут багато адекватного про ай ті.